Ти думаєш, що звільнення Харкова – це диво, а я розповім тобі, як його готували. Сьогодні річниця звільнення Харкова. Кінець серпня 2022 року, південь України. Ми стоїмо на позиціях, виснажені, злі, напружені. Нам кажуть, скоро штурм, скоро Херсон. Усі навколо волають про наступ, уся увага сюди, на Дніпро. Але тоді ще ніхто не знав, що це вся метушня – це спектакль. Ми не ті, хто йшли звільняти Херсон, ми ті, хто обдурив ворога. Ми були відволікаючим маневром. Ми пішли вперед серйозно, з втратами, з кров'ю, щоб русня повірила, головний удар буде тут. І коли росіяни рвонули на південь рятувати Херсон, на Харківщині, у тиші, у темряві зірвався справжній ураган. Балаклія, Куп'янськ, Ізюм. Паніка, втеча. Ми зіграли свою роль, а наші побратими перемогли. А потім був Херсон, і був листопад, і були сльози радощі. Я це пам'ятаю. А потім нас зрадили. Не з фронту, а з боку тих, хто мав підставити плече. Коли Україна почала перемагати надто швидко, Захід почав гальмувати з озброєнням. Але це вже інша історія, я про неї вам теж розповім. Ти на каналі @UaBondarenko. Тут я розповідаю про війну, яку бачив на власні очі, і показую динаміку свого життя, яке не зламалося після неї. Бо фронт лишив шрами, але не зламав голос. Привіт! 6 вересня, 05:45 ранку. За кілька кілометрів на північний схід гримить артилерійська канонада. Починаються події, які війдуть в історію як харківський блицкриг. За лічені дні Балаклія, Куп'янськ, Ізюм та інші. Оборона окупантів сиплеться, як картковий будинок. Ми на півдні виконували свою роль, скували сили ворога, поки наші побратими на Харківщині завдавали головного удару. Ця розповідь очевидця, учасника відволікаючого наступу на Херсон, про те, як з хитрістю і відвагою ЗСУ перехитрили ворога, звільнили тисячу квадратних кілометрів і зламали хід війни. А також про те, чому після перемоги під Херсоном восени 2022 року наш стрімкий прорив раптом зупинився. Влітку 2022 року ми, бійці на Херсонському напрямку, жили в очікуванні великого наступу. Президент Зеленський публічно наказав військовим звільнити південь. У ЗМІ відкрито обговорювали швидке звільнення Херсона. Мої рідні по телефону питали: і правда скоро йдете на Херсон? Ми й самі не вірили. Ось-ось почнеться велика битва. Колінки трясли, скажу чесно. До кінця серпня все вказувало на це. Хаймарс щодня громили склади, мости, штаби. Командування постійно повторювало: готуйтесь до вирішального ривка. 28 серпня, бойова тривога, бойовий наказ. Нарешті, наказ атакувати по кільком ділянкам фронту. У трьох містах ми прорвали першу лінію оборони ворога. Ми ще не знали, що це все частина блискучого плану дезінформації ворога. Ми просто виконували бойове завдання, воювали. Пізніше з'ясувалось, що ми відволікали увагу. Спочатку була масштабна дезінформація, все літо звучало, що головний удар буде на Херсон. Росія повірила і перекинула на південь до 20 тисяч солдатів. На початку вересня там було вже більше 25 батальйонних груп. Потім почалось приховане перегрупування ЗСУ. Тим часом бійці і техніка у суворій таємниці перекинуті на Харківщину.
Увага ворога залишилась на півдні. А далі удари по логістиці та наступ на півдні. Усе літо артилерія нищила мости, штаби, склади. 29 серпня ЗСУ перейшли у наступ на Нову Дмитрівку, Архангельське і на Томіну Балку, і почався прорив. Росія остаточно повірила, що головна битва буде тут. 6 вересня, ранок, контрнаступ ЗСУ на Харківщину. Атака почалась біля Балаклії. І прорив пішли танки і сили спеціальних операцій з піхотою. Оборона ворога посипалась, її тримали мобілізовані з ЛНР, ДНР та Росгвардія. 7 вересня прорив на 20-30 км в глибину. 8 вересня Балаклія звільнення, росіяни втекли, кинувши усе. 10 вересня ЗСУ входять до Куп'янська, ключовий логістичний вузол. Росіяни покидали все – танки, зброя, документ. Мій знайомий вказав, щоб кидали даже легке озброєння. 11 вересня фронт обвалюється по всій області. За 5 днів ЗСУ звільнили понад 8 тисяч квадратних кілометрів. Найбільший розгром РФ від початку вторгнення. До жовтня бої перенеслися за річку Оскіл. 1 жовтня звільнили Лиман. Харківська операція тривала місяць і повністю очистила область. Розгром на сході вдарив і по півдню. Окупанти на Херсонщині в паніці, командування метається, наші просуваються вперед, села падають одне за іншим. Армія РФ без логістики, деморалізована. Жовтень, ворог ламається, багато хто хоче здатися. ЗСУ тиснуть. До листопада РФ в оперативному оточенні. 9 листопада РФ оголошує про відступ. 11 листопада ми входимо в Херсон, люди плачуть, радість, я це пам'ятаю. Я був одним із перших, хто туди зайшов. Це був тріумф. Єдиний обласний центр, який захопили РФ, і знову наш. А потім почалось те, чого ніхто не очікував. Фронт застиг. Частково. Бо ми всі втомились, але головне, Захід загальмував. Схоже, їм стало страшно. Постачання зброї сповільнилося. Контрнаступ на Запоріжжі відкладено. Восени 2022 року ми довели Харківською операцією та Херсонською, що ми можемо бити ворога. Але і показали союзники, що вони теж мають свою гру. Західні союзники зрозуміли, якщо ми так продовжимо воювати, то ми росіян загонимо до Москви, а їм це невигідно. Для них війна повинна тривати довго, бо Україна – це шахматна доска. Захід та Сполучені Штати Америки просто зрозуміли, що цю війну не потрібно заканчувати дуже швидко, бо тільки в цій війні можна використати і спитати все своє озброєння. Тому я на 100% впевнений, що війна закінчилася ще в 2022 році, якщо б від наших союзників надійшла вчасно нам допомога. Я тримав позицію, якої ворог боявся, і він мав рацію, бо за нами була воля, за нами був розум, за нами була земля. Ми відволікали, щоб інші вдарили, бо так працює армія, так працює війна. Замах і вдар по печінці. Але коли ми все зробили, на жаль, нам не дали дожати. Фронт замер. І це була не військова, а політична пауза. Союзники зупинились. Ворог ні, він і зараз просувається. І тоді почалась допомога по краплі. Занадто швидко, занадто страшно, занадто успішно. Вони захотіли керовану війну, а не українську перемогу. А що ми?
А ми чекали, дивились, як наступ відкладається, як солдати гинуть в обороні, хоча мали йти вперед. Але навіть у цьому застої ми не втратили віру, бо ми бачили, що ворог тікає, бачили, як горить його техніка. Ми знаємо, що в нього немає сил, тільки злість. Ця війна ще буде продовжуватись, вона просто набирає подих. І коли прийде час, ми знову вдаримо. Не тому, що нам хтось дозволить, а тому, що ми вдома, це наша земля. І наш обов'язок повернути її повністю. Це не про історію про Харків чи Херсон. Ця історія про мужність. Ну а ти був на каналі @UaBondarenko. Якщо такий формат подачі інформації здався тобі цікавим, корисним або просто потрапив у саме яблучко, підтримай нас вподобайкою і підпискою. Скинь це відео своїм друзям. Можливо, їм теж зайде. В коментарях обов'язково напиши. Ти теж вважаєш, що союзники нас просто кинули? В мене все, побачимось в наступному випуску. Наступне відео буде про Херсон та Миколаїв, як ці два обласних центра захистили Чорне море та Одесу. Якщо тобі цікаво, натисни дзвіночок прямо зараз. Всім пока!